Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Так, ніхто не б'ється. У нас тут вечір, я прийшов вправлятися. Зранку у нас, до речі, градусник показував мінус 15 на вулиці. Я спілкувався з одним знайомим, він живе там біля річки, каже, що у нього показував мінус 20. От, на цю ніч уже по прогнозу погоди передають мінус 20, тому я вирішив трішки от розповісти вам, як в такі дуже морозні дні і ночі я тримаю курей в гаражі. Можливо, хто новенький і не знає, я тримаю курей в звичайному цегляному гаражі. Отак от тут вони відділені. От. Значить, що я перше зробив? Підіслав їм трішки соломи. У мене була така от соломка. От, закрив, тут от такий був у них, ну, скажімо, вентиляційний отвір. Це вже ми робили, тут його, звичайно, не було. Нема тут ніяких вікон. От, і вихід от у них на вигул також я закрив. От, далі приніс он тепленької водички. І, звичайно, ввімкнув обігрівач. Я потім вам покажу, скільки він показував, коли я його лише ввімкнув, і потім уже, коли я буду йти додому, також вам покажу. Ось він, цей обігрівач. Також в мене є відео, можливо, хто не бачив. Отака от плівка. Звичайно, плюс 20 вона в гаражі, при мінус 20 на дворі не нагріє, але плюс невеликий вона тримати буде. Вже тисячу разів казав, кури дуже гарно переносять низьку температуру, але потрібно такі дві основні умови. Це щоб не було протягів і вологості. Ну, як бачите, протягів у мене тут в принципі бути не може. Ну, на рахунок вологості все-таки трішки є така проблема. Потім в майбутньому, якщо все буде добре, будемо якось з нею боротися. Отже, отак от на ніч їх закриваю. От, там в мене є вигул, також багато разів показував. Хто новенький на каналі, я покажу, я шматок зняв. От, все рівно, хоч мінус 15, ну, мінус 15, от коли найбільший мороз, от, я їх не випускаю до обіду. Тобто я отут тримаю їх, а потім в обід там піднімається сонечко і я їх випускаю. Мінус 10, десь отак я відкриваю вигул зранку. Кому холодно, заходять сюди, все рівно, хоч і відкритий от той вигул, вихід на вигул, вибачте, тут все рівно набагато тепліше. Тримаю я так уже, я розповідав, більше 20 років, жодного разу жодна курка від холоду не померла. Були часи, коли в нас не було обігрівача оцього. До речі, він, мабуть, всього років 6 у нас, не пам'ятаю я точно. От, причудово вони зимували, але ми ж повинні розуміти, що одне діло, щоб кури просто ну, скажімо так, жили, і друге, щоб вони жили, ще й неслися. От, то тут уже різниця велика. Коли ми лише починали в 90-х, тут навіть електрики не було, тому світла тут також не було, і якось ми умудрялися. Звичайно, ні про як яйця взимку не йшлося, але, ну, от все рівно можна. Знаєте, як я кажу, було б бажання. От. Але, звичайно, велику роль в здоров'ї, нормальному функціонуванні, скажімо так, курей в зимовий період, особливо коли такі дуже низькі температури, відіграє харчування. От і от я сьогодні буду робити їм увечері мішанку і трішки розповім, що до чого. Одразу, друзі, хочу сказати, що це мої власні думки. От, деякі з них підтверджені науковими фактами, але все ж таки це моє. От, я нікого нічому не намагаюся навчити, просто показую, як роблю я. От, до речі, я до цього гуляв з собакою на вулиці. Вітер страшний, знаєте, як пишуть, мінус 15 відчувається як мінус 25. Оце точно. Сльози текли, потім прямо на щоках замерзли. От, а тут усе ж затишніше. От, ну, тим більше я вже обігрівач увімкнув. От, і зараз я буду готувати мішанку і трішки з вами побалакаємо. Отак от, друзі, це виглядає зсередини. Це для тих, можливо, хто не бачив. Отакий у нас отут вигул, така от сітка. І щозими ми обтягуємо її такою плівкою двійною. Звичайно, тут не плюсова температура, там он висить градусник, але я так зрозумів, що він для кімнати там, ну, низьких дуже температур він зараз не показує. Тобто, звичайно, що тут мінус, але от дивіться, підстилка от, так, вона частково десь замерзла, а от в основному ні. От, бачите, я спеціально зараз не вичищаю, а просто додаю зверху, от, щоб вони греблися. Тобто, як я вже казав, повторюся, кури дуже гарно переносять низькі температури. Головна умова – це щоб було затишно, тобто не було протягів і не було вологості. Ну, звичайно, тут вологості нема. Он навіть моя голошийка доходяга виходить. От там от у них стоїть корито із піском, і з попелом, де вони грибуться, щось там під'їдають. От, тому, ну, у нас отак от, друзі, по-іншому у нас ніяк, тому що, ви ж бачили, всередині місця дуже мало, метр на 4. От, так, бачите, як розповідав. І щоб вони всю зиму сиділи там закриті, от я не можу, там, ну, малувато місця, це я, звичайно, розумію. А отак от Звичайно, трішки тут є щілини, тут не зовсім так тепличні умови, але, до речі, сонечко піднімається. От, коли такі сонячні дні, то тут, звичайно, такий трішки як тепличний ефект. От, тому... Але, звичайно, ще і звичка. Мої кури звикли. До речі, Ломан Браун також дуже гарно <clears throat> переносять зиму у мене. От, тому якось так. Ох, які. Звичайно, на ніч я їх загоню, закриваю. От. Отак от, друзі. Петька ось який красень. От, друзі, як можете бачити, показує градусник мінус 2,7 температуру. От, все-таки гараж вихолоняє, скажімо так. От, тому я їх коли зажену, тут поки буду знімати, потім в кінці вам покажу, яку температуру він буде показувати. Отже, друзі, готую зігріваючу мішанку, так би мовити, для своїх курей. Ну, по-перше, це макуха соняшникова. Макуха соняшникова – це чудове джерело рослинного білку. Як ви знаєте, білок, можливо, відіграє найвирішальнішу роль в яйценосності курей, та неможливо, а точно. От він може бути рослинного походження, наприклад, як макуха соняшникова, макуха соєва, горох, бобові різні. От, і може бути тваринного походження. Це м'ясокісткове борошно, рибне борошно, там кров'яне борошно, пір'яне, там ще якісь є різні їхні види борошна. Тому, звичайно, взагалі рекомендую в зимовий період збільшити, ну, скажімо так, пайку от на 20%. От. Тобто, зрозуміло, зимовий час, звичайно, це стосується лише тих курей, які утримуються, так як у мене, в таких домашніх умовах. Якщо ваші кури постійно в приміщенні, де плюс 15, то тут зовсім інша справа. От, звичайно, зрозуміло, що взимку курям ще потрібно виробляти енергію для власного обігріву. Білок також, окрім того, що відіграє важливу роль в яйценосності, відіграє роль у формуванні пір'яного покриву. Тобто, зрозуміло, що кури на зиму обростають більшої кількості пір'я, от, і, звичайно, в цьому їм потрібен білок. Далі, різні вітаміни. Тут от у мене трішки сосни. От, звичайно, зараз не проблема, у всіх стоять сосни, ялинки, можна от або те, або те використовувати. Також я використовую кропиву суху, от, сюди Забув сказати, макуху соняшника я сьогодні саме замочив такою теплою водою. Ну, можна сказати, навіть гарячою. От зараз я це розмішаю, щоб трішки, от Рудик думає, що тут смачніше, щоб кропива трішки розм'якла. От, і далі буду додавати зернові. Далі, друзі, додаю дерть. У мене от дерть овес, ячмінь і пшениця в рівних пропорціях. От. І також додаю висівки пшеничні. От мені подобається, в них багато клітковини і тому подібне. Далі, друзі, я додаю в мішанку кукурудзу. Так, сьогодні я даю цілу кукурудзу. Ви знаєте, що я так, скажімо так, не зовсім з кукурудзою товаришую. От. Тому даю її лише в вигляді дерті і небагато. Я вже показував багато разів, а сьогодні вирішив дати цілу кукурудзу, отак от у мішанку. Ну, по-перше, тому що в мене закінчилася дерть, і якось сьогодні дуже холодно і не хотілося її молоти. А по-друге, ціла кукурудза буде довше перетравлюватися. От, і під час перетравлення організм буде виділяти тепло, от, яке курям, звичайно, дуже необхідно в зимовий період. Взагалі рекомендують на ніч, якщо, наприклад, у вас холодний курник, от, давати саме зерно ціле. От воно буде довше перетравлюватися і виділяти при цьому енергію, яка буде обігрівати курей. Також, звичайно, цю енергію дають вуглеводи, от, які знаходяться, ну, не лише, звичайно, в кукурудзі. От, до речі, за вмістом перетравних речовин кукурудза переважає усі інші зернові. Тому птиця найбільше, я думаю, ви це спостерігали, полюбляє з усіх зернових саме кукурудзу. Але у кукурудзі мало клітковини і мало білку, але багато вуглеводів. Тому кукурудза не може виступати як самостійна одиниця харчування. Тобто годувати, грубо кажучи, однією кукурудзою не можна. Отак от, друзі, це придумав не я. Я знаю, що багато хто скаже, я годую, годую багато. До речі, саме велика кількість вуглеводів може призвести до ожиріння в курей. Але це зовсім уже інша тема. Тема ця також ожиріння складна, тому я сьогодні своїм курям даю цілу кукурудзу. Звичайно, вони її спочатку виберуть, з'їдять, але я не хвилююся, мої кури з'їдять мішанку потім всю з задоволенням. Так, друзі, і далі буду додавати різні добавочки. Ось у мене шипшина, вже Мільйон разів показував. От. Я зібрав в цьому році, посушив. Величезна кількість вітамінів, різних інших корисних сполук. Тому, в кого є можливість, рекомендую. Далі, друзі, от саме тваринний білок. От тут у мене м'ясо-кісткове борошно в переміжку з рибним. От, тому даю. От. Також даю ракушку. Ну, про ракушку розповідати не потрібно. От. І додам трішки насіння льону. Ви всі бачили відео це. Так, отак от буквально. От. От така от, друзі, сьогодні чудова мішанка. Нічого з одного боку особливого, а з іншого, ну, як на мою думку, дуже різноманітна, дуже поживна. І, звичайно, вона сподобається моїм курям. От, друзі, подивіться, яка краса вийшла. До речі, запах макуха соняшникова — це жарена. От пахне дуже приємно. От. Отак от це все виглядає красиво. І зараз я буду їм її давати. От, друзі, дав. Ну, тут нічого не міняється, нічого дивного. Роблять вид, що вони ніколи не їли. От голошийка. Також, бачите, всі вибирають кукурудзу. Ну, каже, дурних немає, да, голошийка? Але потім все вони поїдять. От із задоволенням. Ще довгий вечір. Я зараз не знаю, приблизно 4 година вечора, а світло у них вимкнеться в 9. Тому отаке у них сьогодні основне блюдо. От, ну і, звичайно, буде ще й десерт. От, друзі, і десерт. Цукровий буряк. Також я його сьогодні отак от підвісив. Учора підвішував отак капусту. От, до речі, до ранку все вони з'їли дуже гарно. Звичайно, буряк не такий привабливий для них, як капуста. От, але все ж таки також я вирішив повісити. Чому цукровий? Ну, не знаю. У мене, до речі, всі буряки, всі види буряків є, і кормовий, і червоний. От. У мене є окреме відео про буряки, будь ласка, переходьте, дивіться. Але якщо коротко, от в цукровому буряку більше вуглеводів, тих самих вуглеводів, які саме і допомагають, ну, скажімо так, курям зігрітися. От. Зловживати ним не потрібно, але також там мені деякі люди пишуть коментарі, що там, ну, будь на рахунок картоплі там, чи Ну, не знаю, там кабачків, інших таких, скажімо, спірних продуктів, от, що от вони їдять, бо в них немає вибору. Я не згоден, вибір у них є. Он дивіться, кукурудзу вони вибрали, це от отой їхній основний корм. Концентровані корми, тобто зерно вибачте, в перемеленому вигляді чи в цілому. Он, будь ласка, вибір є. Це лише от як смаколик. Тому, звичайно, якби не було вибору, вони б гризли сам буряк і ні до чого доброго це б не привело. Але, ну, друзі, але знову ж таки, це мої думки. У кожного свої думки. От. Отак от. До речі, завтра зранку подивлюся, чи взагалі вони ну, отак от його клюватимуть, тому що я кидав інколи так на підлогу, вони клюють гарно буряк. Ну, зараз їм не до буряку, вони зайняті. Кукурудзи вже немає. Тепер вони вибирають щось наступне. Ну, але ці кури поїдять усе. От, друзі, дивіться, я тут, ну, не знаю, майже півгодини вправляюся, знімаю відео. І от уже от плюс майже 2 градуси. Вона температура ще підніметься, я вже ж знаю цей обігрівач, але, ну, я так думаю, якщо ночі буде мінус 20, ну, не вище 5 вона підніметься. Ну, але все ж таки це плюс. Отак. Ось так от, друзі. Трішки вам розказав, показав, як мої кури зимують в гаражі при, ну, скажімо так, дуже великих морозах. Для нас мінус 20 це вже великі морози. От. Звичайно, я не знаю, як буде далі, тому що ну, війна є війна, що буде з світлом. От. Але я ж кажу, у мене є вже досвід і без світла, і без обігріву. Ми не пропадемо, тому якось так, друзі. Діліться, до речі, в коментарях, як ви утримуєте курей саме в такі морози. Звичайно, я розумію, що якщо ви живете в селі, у вас великий сарай, там ще й, наприклад, порося або корова, ну, як раніше тримали наші бабусі, то, звичайно, там тепло. Але, можливо, хтось також тримає от, або в гаражі, або в невеличкому курничку. Діліться, будь ласка, досвідом. От. Також я б з задоволенням послухав раціон годування ваших курей, от саме в такі дуже холодні дні, що ви даєте. Тому що всього знати не можна. От ми живемо і в той же час навчаємось. Тому пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Отаке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!